Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Вони працюють двадцять чотири на сім, аби вберегти нашу піхоту та логістику від небезпеки з неба. Наступний матеріал про воїнів підрозділу радіоелектронної боротьби бригади ен ге у «Рубіж», які полюють за ворожими безпілотниками на Покровському напрямку, зокрема в районі Добропільського відтинку. Там нині кишить російськими пташками, як звичайними еф пі ві, так і сумнозвісними молніями. Через постійну небезпеку від дронів сіра зона на фронті добряче розширилася. Ворожий безпілотник може залетіти на двадцять та навіть тридцять кілометрів вглиб, адже окупанти постійно вдосконалюють свої технології. Але і наші інженери оперативно на це реагують. Детальніше про боротьбу дивіться в матеріалі нашого воєнкора Єгора Ромахла. Крім цього, під час сюжету ви побачите ку ар-код та номер картки, за якими можна підтримати збір для рубежу на ремонт та обслуговування засобів РЕБ.
Вмикаємо РЕБ і тиснемо на газ. Попереду екскурсія з вітерцем від бійців бригади «Рубіж», а саме фахівців радіоелектронної боротьби, які захищають і наших воїнів, і цивільних від російських дронів на Добропільському відтинку фронту.
Швидкість F P V сто-сто п'ятдесят кілометрів за годину. Якщо ти їдеш більше ста, то тобі більше шансів.
До ребу та чималої швидкості ще маємо і пристрій, який перехоплює сигнал ворожих еф пі ві, аби бути готовим до можливої атаки. Та, на щастя, доїжджаємо до позиції без пригод та мерщій у глибокий бліндаж, який тут схожий на повноцінний бункер. Від таких заходів безпеки тут залежить виживання, кажуть бійці. Як приклад, історія воїна на псевдо Лютий. Чоловік на фронті вже півроку і за цей час, каже, найважче було звикнути до постійної небезпеки з неба.
Тільки вийшли і почули, що вже, ну, впав КАБ два. Два за нами, і десь різниця сто метрів.
Це от е, піднімаються.
Ми тільки туди шурх, от цей бліндаж, ну, посадка, щоб, ну, кусти, як ото побрили.
Ці хлопці обслуговують потужну реб-установку. Вона відповідає за знешкодження російських пташок на цьому напрямку. А їх тут, каже командир взводу, кишить. Ба більше, ворожі інженери постійно намагаються вигадати нові варіанти, аби оминути наш захист та вдарити у тил по логістиці.
Ворог застосовує таку тактику, як матки. Це крило, це Б П Л А, який летить досить таки високо, залітає далеко в тил. З собою він може нести як ретранслятор, і з собою він може нести F P V-дрони, доставляючи подвійну батарею, Зменшуючи вагу боєприпасу, тобто менший боєприпас, таким чином тридцять п'ять-сорок кілометрів – це реальна цифра, куди він може долетіти.
Аби ж ефективно збивати з курсу російські дрони, працюють одразу дві команди – специ з радіоелектронної розвідки, які мають вчасно виявити загрозу, та, власне, радіоелектронної боротьби, які придушують сигнал ворожого Б П Л А.
Що ворог абсолютно постійно щось змінює, щось вдосконалює, теж варто недооцінювати їхніх інженерів і їхню роботу пілотів. Тому наша задача це і є зловити той момент, коли вони зробили щось нове, щоб знайти рішення і проаналізувати роботу, щоб статистика подоланих дронів за добу збільшувалася, а не зменшувалася.
І це головна мотивація цих воїнів, адже...
Знищене Б П Л А вороже – це врятоване життя наших піхотинців.
Та аби продовжувати ці перегони технологій з росіянами та ефективно відповідати на кожен новий виклик бійцям радіоелектронної боротьби бригади «Рубіж», потрібна наша підтримка. Ремонт та обслуговування установки РЕБ – справа вкрай дорога. Тому підрозділ відкрив збір. Доєднатися до нього можете і ви за ку ар-кодом та номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.